Внутрішній поворот голівки плода починається при переході її з широкої у вузьку частину малого таза і закінчується на тазовому дні. Голівка народжується через статеву щілину малим косим і малим поперечним розмірами. Внутрішній поворот плечиків через шию передається звільненій голівці. Як наслідок, обличчя плода повертається до лівого стегна матері при другій позиції. Переднє плечико просувається до верхньої третини і впирається в нижній край симфізу. Утворюється друга точка фіксації. Спочатку над промежиною з'являється заднє плечико, а після цього звільняється переднє плечико. Нижня частина тулуба народжується без особливого біомеханізму.